Добрий день, шановні аграрії. Знаходимося ми в фермерському господарстві Нива Дубенського району Рівненської області на сої. Більше всього я хочу наголосити зараз на тому, як впливають використання мікроелементів на розвиток сої. Дало стимуляцію росту і зменшенню тиску на рослину. Бо тому що ЕкспертГроу він має ауксин, цитокінін, гіберелін, які способствують росту як кореневої системи, так і листової поверхні. Через 10 днів ми внесли бор і АміноКсеріон. АміноКсеріон – це дуже хороший антистресант, який буквально за півтора дня рослини зазеленіли, почали розвиватись, бо АміноКсеріон має в собі 80% вільних альфа-амінокислот, які способствують формуванню і розвитку білків. То тому, які необхідні білки, АміноКсеріон допомагає. Разом з тим, подивитися на те, що як вплинули мікродобрива на кількість бульбочкових бактерій, дуже багато, розвиток кореневої системи сильно, хоча в нас весна і літо сухе, дощів дуже мало проходило, але коренева система і волосочків маленьких дуже багато. На цьому треба задуматись і подумати, як збільшити. Як ми знаємо, що коренева система в сої зовсім маленька, ну, в орному шарі розполагається, то нам треба стимулювати в період посухи, щоб соя мала розвиток. Збільшується кратно бульбочкових бактерій. Дуже багато і добре. А при цьому вже ми бачимо, що є зав'язі, і кожні зав'язі і квіти з ростом рослини збільшуються і збільшуються. На цьому в мене все. Дякую за увагу.